Всіх вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Ми сьогодні будемо казати з вами про пенсії, а саме про розрахунок пенсії. І приведемо два приклади, як відбувається розрахунок на сьогоднішній час і як має бути розрахунок в розумінні справедливого обрахунку пенсій для будь-кого, незалежно ким людина працювала і незалежно яку вона посаду займала. Тож, скільки отримує на пенсію українець із середньою заробітною платою та 35 роками стажу? Тобто 35 років стажу, як приклад. Скільки людина буде отримувати пенсію? Розмір пенсії в Україні визначається індивідуально для кожного громадянина України. Важливу роль в цьому процесі відіграють кілька чинників. Зокрема, це рівень самої заробітної плати та тривалість трудового стажу. І ось приклад, який розмір пенсії при повному стажі і середній заробітній платі. Яка ця буде цифра? Якщо казати про сьогоднішніх пенсіонерів, то сьогодні проживає близько 10,3 мільйонів пенсіонерів в Україні. Ось така кількість сьогодні людей пенсійного віку. Тому, якщо людина мала середню заробітну плату та 35 років стажу, то за поточними показниками пенсійна виплата такої особи буде складати приблизно 5401 гривня. Ось такий розрахунок, ось така цифра. В першу чергу, щоб ми розуміли всі, яка ж середня пенсія в Україні зараз? А вона становить 5816 гривень. Ось такий показник цієї середньої пенсії. І сьогоднішня формула, по якій обраховується розмір пенсії для українців. Це розмір середньої заробітної плати, помножений на індивідуальний коефіцієнт заробітної плати і помножений на коефіцієнт трудового стажу. Для розуміння, розмір середньої заробітної плати – це показник середньої заробітної плати в Україні за останні 3 роки, що передували призначенню пенсії та з якої сплачено страхові внески. Ось це реалії сьогоднішньої пенсійної системи. І, відповідно, це Ці всі формули є на офіційних джерелах, зокрема на Пенсійному фонді України, де є обрахунки пенсій. Ми сьогодні сказали з вами про середню заробітну плату і стаж 35 років. І на виході ми отримали цифру 5401 гривня. Як же має бути? Наша система відрізняється від цієї системи. Ну, по-перше, обрахунок пенсій вважається в першу чергу для будь-кого, хто офіційно працював. Незалежно, ким людина працювала і незалежно, яку посаду вона займала. Для цих всіх людей, для всіх цих категорій, це чиновники, це судді, це держслужбовці, це звичайні працівники, це вчителі, лікарі і таке інше. Будь-кого візьміть, для всіх них у нас один підхід щодо розрахунку пенсії. І ми беремо в першу чергу трудовий стаж працівника. Це важливий фактор, від якого ми будемо відраховуватися. І в першу чергу беремо мінімальний розмір заробітної плати. Зараз він становить 8 тисяч гривень. І ми від цієї цифри беремо 5%. А це буде 400 гривень. І ми множимо на трудовий стаж працівника. Якщо ми беремо, наприклад, 35 років стажу, для того, щоб порівняти сьогоднішній системі, то 400 гривень ми множимо на 35 років трудового стажу працівника. І це буде 14 тисяч гривень пенсія людини, у якої є стаж 35 років. По сьогоднішнім моментам ця пенсія, як ми сказали, складає 5401 гривня. Порівняйте цифри: 14 тисяч по нашій системі і 5401 гривня по сьогоднішній системі. Якщо ми кажемо про сьогодення, як ми сказали, то ця цифра 14 тисяч буде виплачуватися тим людям, які вже досягли свого віку пенсійного, це 60+. І ці кошти будуть виплачуватися з Пенсійного фонду України. Відповідно, ми кажемо про солідарну пенсійну систему. Бо це база для того, щоб робити обрахунки справедливої пенсії. І, відповідно, перше джерело – це Пенсійний фонд України у вигляді, як ми сказали, 14 тисяч для людини, яка має 35 років стажу. Але якщо людина за свій трудовий шлях, наприклад, досягла якихось заохочень або трудових відзнак перед батьківщиною, то, відповідно, їй грошове забезпечення буде, але вже окреме, буде з Державного бюджету України.
За рахунок різних соціальних служб, які є, починаючи від Міністерства соціальної політики і завершуючи відділами або управліннями в радах. І всі ці служби будуть працювати для того, щоб людині надати підтримку, не пенсію, наголошую, а фінансову підтримку, допомогу, соціальне забезпечення. І ці кошти будуть спрямовані з державного бюджету України. Можливо, людина буде отримувати весь час цю допомогу фінансову. Або вона, можливо, буде отримувати цю допомогу до 60 років. Це окреме питання. Але роз'єднуючи дві виплати, одну виплату з пенсійного фонду по нашій системі, як ми сказали, 400 гривень ми множимо на трудовий стаж працівника. І, відповідно, за досягнення перед державою. Там вже є окремі обрахунки цих виплат, і, відповідно, ці всі виплати сплачуються з державного бюджету України. І в цьому приймає участь служби, різні соціальні служби. І людина буде мати дві виплати, різні виплати, пенсію і підтримку від держави. Ось такий наш підхід, таке наше бачення. Сьогодні це інше. Всі виплати йдуть з Пенсійного фонду України. Розумієте? Ось в чому наша позиція, яка надає можливість змінити це все і передивитись для кожної людини, незалежно ким вона працювала, розмір пенсії. І це буде справедливий обрахунок пенсії. Але для цього треба змінити саме законодавство, сам підхід. Бо ця пенсійна система сьогоднішня, вона вже не вдосконалена. Вона вже показала свої так звані мінуси. Вона вже показала, що на сьогоднішній час середня пенсія в Україні 5816 гривень. При нашій системі немає такого поняття середня пенсія або мінімальна пенсія. Є цифра, яка обраховується, як ми сказали, за рахунок трудового стажу працівника. Ось тому, шановні глядачі, два погляди на одне питання. Я всім вам дякую за це відео. Якщо у вас є питання, будь ласка, залишайте, ставте вподобайки, залишайте своє бачення на цю тему, ставайте підписниками. Ми раді працювати для вас. І сьогодні ми роздивились два питання щодо обрахунку пенсії. Як воно є і як воно має бути. Всім вам дякую, до нових зустрічей.